До нас бомбезний комплект Fabiano, змішувач і дозатор. Показую вам змішувач. Він у кольорі графіт, в комплекті йдуть шланги, шланг висувний, шланг на питну воду, прокладки, кріплення, все є. Так, я вам вже показувала такий самий змішувач, тільки у кольорі нержавійка. Це приїхав чорний змішувач, це вже другий або третій, який замовляють. Колір графіт. Сам змішувач, тут є режим душу, звичайний напор води і вихід під питну воду. Ось він тут. Буде у вас фільтр текти звідси. Плюс ще він висувається. Ось так. І потім повертається. Перемикач на фільтр ось тут. Перемикач на холодну гарячу ось тут. Висота змішувача сорок сантиметрів. Ось так. Дуже стильний, масивний, красивий. На лійці ось перемикання у вас режиму води. І до цього змішувача приїхав дозатор в тому ж кольорі, як і змішувач. Теж колір графіт, теж Fabiano.